Мої шанування, пані і панове, це перший відеоблог у цьому році, то, користуючись нагодою, хочу шанобливо привітати шановне панство з тим, що той рік настав, що він буде переломним. Бажаю нам усім стійкості сприйняти все те, що буде в цьому році, бо буде, безумовно, багато такого, що ми навіть і близько не зможемо протрактувати там як перемога і остаточне щось. Буде різне, і тому нам просто треба своє робити. Я націлюю вас саме на це і дуже дякую, що ми тут в одній обоймі і в одній упряжці з вами. То щиро вас вітаю, бажаю вам всяких гараздів і добрих нервів на то все. Знаєте, і не думав я, чесно кажучи, що перший відеоблог у цьому дві тисячі двадцять третьому році я буду записувати ось про це. Про мовну колотнечу, про внука Ірини Фаріон, бо, чесно кажучи, я, <clears throat> ну як сказати, я не, я навіть принизливим, принизливим вважаю для українця і українців взагалі ще про це дискутувати і говорити на дев'ятому році такої довгої війни, на трьохсотому році е, історичної війни і на першому році, вже он скоро буде рівно рік, цієї найбільш кровопролитної, жахливої, макабричної, кривавої війни, взагалі ще говорити, дискутувати ось про це. Я чомусь думав, що в принципі вже ну якби все, все очевидно, і, і, і тут нема чого це зайвий раз проговорювати, проакцентовувати, бо хто має українське серце, душу, а не тільки паспорт, той і так розуміє, що це війна за ідентичність, за українську ідентичність, яка має нарешті восторжествувати і тріумфально утвердитися на всій своїй території. Коли я чую розмови про Донбас, про Крим, то все дуже добре, але мені завжди, мене навіть обурює, я завжди хочу до цього додати, що, власне кажучи, ми боремося не за територію Донбасу і Криму, а українського Донбасу і українського Криму, де українські цінності будуть. Бо території без цього далі будуть, як приший кобилі хвіст. І, власне, завдання цієї війни, і війна поставила це завдання. Боже, це ж так все очевидно, і, ну, я не знаю, ну, як ще є люди, які цього не розуміють. Війна якраз і поставила руба і в повен ріст. Ось це питання, що начиняти українськими змістами Україну, це і є перемога у війні. Ось і все. І на цьому, в принципі, можна було б закінчити розмову про якийсь там, хтось називає це мовний скандал, там т-т-т. Я не вважаю це так.
може, Ірина Дмитрівна подивиться мій, мій відеоблог, ця усмішка лине зараз прямо до неї. Можливо, не подивиться, то подивитесь ви чи хтось інший. Я хочу в, вписатися в, в це. Це не скандал, це є симптоматично-діагностична, така символічна сюжетика, власне, дві тисячі двадцять третього року як ще одне ключове завдання. Ось те випливає з цього скандалу, і, власне, це я хочу сказати. Я про це писав ще раніше, що, ну, по-різному це сприймалося, але я лишаюся на своїй думці, що, власне, в війну, оцю велику лютневу, в принципі, вступив поганенький народ. Я прошу вас заспокоїтись на тих словах, не, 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 не кипішувати, не обурюватися, не протестувати внутрішньо, вони колючо звучать, дискомфортно, неприємно, <clears throat> але по собі прошу не судити. В цю війну вступив достатньо поганенький народ, де відсоток колонізованості, відсоток русифікації, відсоток ніякості, відсоток тупейшого неадеквата, яке далі зригає на ту святу українську землю своє москвороте блювотиння ще й зараз, причому тут, в ці дні, про що ми, власне, й говоримо. Власне, це і свідчить про те, що метастази отого всього руського, всього, всього ворожого, воно настільки глибоко проникло, що по великому рахунку, ну я не знаю, я ж не міряю на вагах, на міліметрах, на міліграмах, мілілітрах, але ну, половина, більше половина населення, це, власне, є глибоко колонізоване населення. І воно вступило у війну своїми москворотими звичками, своїми руськими ютубами, руськими піснями, какими разницями, руськими тими е, е, гранням на піаніні, е, якраз чомусь піаніно е, руський звук видобуває, дивно чомусь, не, не звук Баха, Генделя і Гайдна, а щось русське, ну Бог з ним. Все це якраз є такою збірною картиною народцю, серед якого ота критична маса українського випружнила, спружинила, і вона все тяне. Поміж тим, ота далі ті драглі колонізовані далі є, нікуди воно не ділося, і ми з тим маємо працювати під час війни, аби ця війна закінчилася нашою, а не їхньою перемогою. Тому що по великому рахунку, ну, половина, більше половини – це мовно і культурно е, колонізовані або нащадки колонізовані. І це по факту так є. І, власне кажучи, саме тому цю війну, і це дуже важливо зрозуміти навіть тим людям, які цього не хочуть розуміти, от вони в доміки своєму рускомірному, рускоязичному, і все, вони нічого не бачать, вони мають свої права, вони просять бути собою, вони не розуміють, що все російське є їм не рідне, а насаджене, привите. Як колись ін'єкцію, розумієте, антитіла, щоб викликати оце, от, їм так привило, що вони це сприйняли вже за своє рідне. Тому, власне кажучи, цю війну, і це, це дуже важливо якраз в дві тисячі двадцять третьому році зрозуміти, бо це рік переломний буде. Тут або-або, куди піде. Воно піде або за українським, або за тим колонізованим, яке теж називає себе українським. І це, власне, час Ікс. Власне, ця війна, це, власне, і є спроба ворога завершити, довершити, закінчити і довести до логічного кінця оту саму колонізацію, яку він вже, по суті, наполовину то зробив. Він вже наполовину мовно і культурно колонізував за ці тридцять років. Зараз лишається йому, ще лишається, власне, довершити цю колонізацію вже адміністративно і територіально. Ось це і є вся суть війни. Це є завершення колонізації. Не початок, не спроба колонізації, а завершення тієї колонізації, яку він вже наполовину успішно ворог зробив мовно і культурно. І тому ми маємо зараз оцю дилему, яку ми зараз обговорюємо. І тому на восьмому році цієї довгої війни і, і за місяць до року страшної кровопролитної приходить дитинка з садочку, українська, вихована на українських традиційних цінностях і національній ідентичності, зі словами «там москаль». Тому що чує мову ворога. Тому що знає, що це мова ворога. І знає правильно. Питання, що тут не так? Що не так, запитала ця дитинка, яка прийшла додому і розповіла про якогось там Грішу, який є ворогом. Тому що послуговується Гріша мовою тією самою, якою гвалтували в Бучі, спалювали Бородянку й Гостомель, знищували Маріуполь, окуповували Херсон, І зараз щодня по рації говорять, плануючи обстріли крилатими ракетами України і територію України. І саме ця мова там звучить, не якась інша, саме ця. Що не так сказала ця дитина? Хочу я запитати навіть наших таких українських галицьких хрунів, які теж, я так читав, накинулися, знаєте, з такими тими знову своїми, розумієте, плебса демократію розвели, розумієте, знову, а то, то може не тебе, так, а може то, може сьо. <clears throat> Питання дуже просте і, власне, чому такі страсті розгор... розгораються якраз на цих питаннях? І вони будуть щоразу розгоратися, допоки не буде вирішене ключове питання цієї війни. Воно звучить дуже просто. Частина колонізованого населення України, яке досі є носієм не рідної, а нав'язаної їм у тоталітарно-репресивний спосіб мови того ж язика, який є язиком ворога і окупанта і агресора, вони досі не хочуть зрозуміти і прийняти цю тезу і, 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 цю, і цю константу, що ця війна має мовну підставу, що вона здійснюється мовно, в тому числі і в першу чергу. І це не я сказав, не Ірина Дмитрівна, не Дмитрик з дитсадка, а це сказав представник Росії, оцей лисий, це Нензя, Бензя, ті, ті прізвище не знаєте, то, то, то чмо лисе, яке сидить від Росії в ООН, то воно сказало, що якраз причиною війни, і це прозвучало на Радбезі ООН, розуйте свої вуха, шановні колонізовані співвітчизники. Якраз воно там сказало, що причиною, підставою було захист російськомовного населення. І це ключова фраза, яка стосується всіх анексій. Вони всюди захищають. Це їхня підстава, це їхній гачок, це їхній магніт, на який летять, це їхнє гамно, на яке летить руська муха. Ну то може перестати бути гамном. Ну невже так тяжко? Перестати бути тим лайном, на яке прилетить ото руське і, і, і прилипне своїми е, е, лапами е, чортячими. Тому, шановні друзі, війна якраз оці страсті підсилює через те, що вона, от вона ставить на ваги, і вона ставить якраз оцю цю неприємну, неприємну. Я це розумію і з повагою ставлюся до тих дискомфортних відчуттів, але це треба теж пройти. Українці дуже багато що в собі переборювали неприємного, аби стати нацією месників і нацією захисників. Бо ми досі могли бути нацією терпил і тих, що під плінтусом сидять. Але щось перебороли в собі це. Це мають зробити також і оця частина, велелюдна частина колонізованих, теж попрацювати над собою. І сказати, що ця війна – це війна між Дмитриком і Грішою.
Це війна за те, яким буде майбутнє. Ця розмова, ми зараз ведемо розмову про майбутнє, про те, якою буде Україна під час війни. Якою буде переможна Україна. Хто буде господарем переможної України? Дмитрик чи Гріша? Совокупить это невозможно. Ми совокупляли тридцять років і побачили, що Гріші є співпричинами воєн. Вони маленькі діти, ні в чому не винні. Але все це підставово є співпричиною воєн. У множині, я кажу. Тому що Росія вела війни окупаційні на різних територіях, просто найбільш кривава якраз на нашій. Це якраз розмова про майбутнє, хто буде господарем переможної України. Дмитрики тридцять років обставлялися грішами, забивалися під плінтус, затюкувалися, висміювалися, обкварталювалися і плебеїзовувалися. І якраз тому такі страсті, тому це все бурлить, бо якраз ця війна показала всім колонізованим і українцям в тому числі, свідомим, що все міняється. Що так, на тридцять першому році і от в цій війні все міняється. Все докорінно міняється. І вже ніхто не буде сидіти за плінтусом. І вже ніхто не буде толерувати москвороти блювотиння на цю святу українську землю. Бо вже натолерувалися трошки, знаєте. І якраз це все є в основі майбутньому. Я це хочу сказати тим людям, які, можливо, почують, не сприймуть, але принаймні от просто нехай осяде це. Шановні друзі, все невідворотно помінялося. І в майбутньому. Просто підготуйте себе до цього, якщо ви собі не ворог. У майбутньому русський язик і одномовна рускоязичність, я повторюю, не двомовність, тому що можна виходити з колонізації через двомовність і поступово. Це є теж прекрасний процес, якому я аплодую і не маю купу прикладів, чому це прекрасно. Якраз у майбутньому оця одномовна рускоязичність і взагалі русський язик, ви це сприймете чи не сприймете, ваша справа. Але попереджаю і прогнозую. Це все стане, і цей язик стане мовою інтелектуально відсталих, громадянсько інертних, Ніяких культурно вторинних, культурно-трешових, ерзац-культурних людей, світоглядно-пасивних людей, отакі, які тільки би їх ніхто не рухав, політично амбівалентних, непевних людей. В майбутньому русський язик стане ознакою саме цих категорій, які я отак описово вам зазначив і, і описав. І одномовно російськомовність в майбутньому, прошу просто це побачити, це дуже близьке майбутнє, буде, власне, ознакою отого желеподібного драглистого маргінесу. Це буде ознакою тих, кого ведуть, а не ті, хто веде. Це буде ознакою тих людей, які будуть доживати останні свої дні на руїнах отої старої рускомірності, де раптом ще хтось міг подумати, що язик руський – це, це могучий великий язик, велика культура. Прости Господи, Ірина Дмитрівна, вибачте, будь ласка, херня то все. Руський язик уже зафіксований як язик ворога, гвалтівника, мародера, унітазного крадія. Ось це, власне, є ознакою отої одноязичності. Це буде завжди ознакою і, і дуже близько, і вже стає атавізмом старих часів. Бути одноязичним вже, ну, це ретро, це музей, шановні друзі, це пилюка на вітринах експонатів. Бути одноязичним і так, так цінто того триматися, і так, і так ну, ігнорувати всяке українське, це, це минуле, це прах, це перегній, це відрижка Совєтського Союзу і часів колонізації. Це вже все минуле. Майбутнє за дво або україномовністю, де україномовність буде гегемонна і пріоритетна, а двомовність буде як перехідна фаза від стану колонізації. Ось це і є та візія майбутнього, і ця війна якраз за цю візію. І хто хоче, це батьків стосується, Гріша не винен. Батьків стосується. Якщо ви хочете зробити вибір на користь одномовності і рускоязичності, це ваше право. Але знайте, що це є вибір на користь отих, не знаю, павербанків, генераторів і, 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 і дизельних тих диркалок. Тому що ваші гріші будуть запасатися генераторами і павербанками, бо ця війна надовго через вас.
І це є просто вибір людини. Людина – це свобідна істота, так? Ось просто обрати цю формулу і зрозуміти, що ця вся, ця вся, ця ігнорація українського, воно веде просто-напросто в минуле. Це труна історії. Туди лягати, себе не поважати. І своїх дітей в першу чергу. І своїх дітей в першу чергу, бо в них майбутнє має бути без генераторів і павербанків. Тому, от, власне, багато хто тут може сказати, що є ж опір російськомовного населення, наголошую, російськомовного населення проти російськомовного окупанта. Дивно звучить, правда? Я цьому схиляю голову, я завжди цей феномен російськомовного патріота я по-своєму якось осмислюю, зараз я про це довго говорити не буду, схиляю голову перед кожною людиною, яка це розуміє, але це перший крок, це бунт. Це є бунт проти ворога, усвідомлений, принциповий і героїчний бунт. Але це лише перший крок до наступної, до подальшої дерусифікації. І цим другим кроком після бунту має стати не бунт уже як такий, він відбувся, а заперечення ворога. На цьому базуються всі психологічні стратегії спротиву, витіснення травми. Спочатку бунтуєш, потім заперечуєш. Бунт ми проходимо блискуче. Кількість російськомовних патріотів – це тому свідчення. Це є прекрасний, чудовий феномен для України, яка деколонізовується. Але без другого кроку це буде намарно. Другий крок – це якраз є заперечення ворога. Коли все вороже ти від себе відчахуєш. Мову, тобто язик, культуру, товар, свої звички, все, від економіки до абстракцій. Все ти заперечуєш. І це, власне, є твоє звільнення. Це є акт, торжественний, праздничний акт твого звільнення від колонізації. Це прекрасно. Заради цього варто жити, заради цього варто боротися, заради цього варто мріяти. Заради цього, власне кажучи, варто перемагати, бо це і є перемога. Все російське має піти. Піти туди, куди послали ще на острові Зміїному по, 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 тому, по, по звичному курсу руського корабля. Ось туди має піти все російське. Бунту мало. Потрібне заперечення. Якраз про це заперечення і ми зараз говоримо. І, шановні друзі, ніхто не має ображатися, ніхто не має там посипати голову попелом, все дуже просто. Настав час Дмитриків. І це не уникний час. Це історія повернулася тим обличчям до українців. І це вже не зміниться. Настав час Дмитриків, які стануть повноцінними, повноправними господарями своєї омріяної України.
І туди треба спрямовувати всі свої зусилля. Покоління тих, для якого все російське є ворожим, уже росте. І це прекрасно. І ми будемо його виховувати на ворожості всього російського. І мови, і культури, і товару, і всього іншого. Тому всі, хто що цього не розуміють, просто-напросто дуже просте прохання. Може перестати бути ворогами самим собі, своєму майбутньому і тій країні, яка так сильно страждає за те, аби бути нарешті українською. Оце є вся мораль отої так званої мовної теми, про яку ми сьогодні говорили. Дякую за те, що ви вислухали мої думки. Я максимально щиро їх намагався викласти. Буду вдячний за те, що ви підпишетесь на YouTube канал. Буду вдячний за кожну пожертву, яку можна здійснити. В описі під відео є номер карточки, на яку можна здійснити пожертву. Я ціную кожного жертводавця, щиро вам за це вдячний. Бережіть себе, до нових зустрічей.